Друзі, всім привіт, всіх раді вітати на каналі. Сьогодні ми з дідушкою їдемо по корм, поросяткам по корм. Тут у нас чистять дорогу, молодці, дуже гарно. Треба трошки почекати, поки приберуть, та й будемо їхати. У нас дуже гарно доглядають за селом. Все вчасно вирізається, все горниться, все, все робиться, молодці.
Відкрий вікно йому.
Красавчик, бебі. Яке воно гарне домашнє. Просто стоїть слухняне.
Погодка. Зараз ми поїдемо в Дніпро-М, нам треба купити трошки там, що це там нам треба? І електродів купити, і кругів. Дідушки нема вже чим працювати. Ох, і погодка гарна. А тут, а, дерева повирізали, я думаю, що так видно стало. Ось такий гарний у нас вокзал.
Оля, тут калюжа. Мабуть, дедушка бульки тут пустить.
Ти да, дедушка став у калюжу.
Нічого, виходь.
Здавай назад.
Я...
На друге місце, ні?
Тебе немає калюжі.
Ну, добре. Ще ми заїдемо на заправочку, як завжди. Да.
На стояночку.
Заправились і на Дніпро-М.
Ну, що тут?
Є, підожди. Нема.
Нема? А нічого, ми ненадовго.
Під'їхали ми ще до Дніпро-М. Пішли, подивимося, що тут є.
Пішли. сто вісімдесят.
Отой, да?
Ось по п'ятдесят один.
Вибрав.
Вибрав. Так, електро.
чотирнадцять. Два з половиною кілограми.
Угу.
Нас пригостили кавою в магазині.
Вам каву з молоком?
Да, будь ласка.
А ви будете каву?
Ні, ні, дякую.
Чай, можливо?
Ні, дедушка в нас не, не любить.
Не кавоман, так, ви полюбляєте.
Да. Що це?
Дивлюся, уровень треба маленький брати.
Ну то купляй.
Може, прийдеться чи плитку якусь, чи щось.
Бери, бери.
Скільки це буде?
Вибирай, який тобі подобається.
Ну, треба мені невеликий.
Да. <laughs>
Добре.
Кава дуже добра, з молоком. Зроби глоточок. Не хоч да.
Да? М.
Дедушка з подарунками. Сьогодні тут, як там, Чорна п'ятниця в них іде тиждень цілий.
Купили все, що треба.
Саме необхідне купили. Дедушка собі ще уровня купив, бо в нас є великий, а нам цей маленький, як вікна ставили, дуже нужен був. Да, Вань?
Да. Без його нікуди.
А кава дуже смачна. Ну, на дурняк і ацетон солодкий. <laughs>
По-любому, да.
Так лазер є в Олега. В Олежки лазер є. Да, все, время йде вперед, технології пішли вперед. Для стройки треба, щоб все було. Да. Дядушка ще щось там планує. Ну, побачимо, время покаже.
Так, домой.
Може, да, може трошки хай наладиться у світі щось. Ще зайдемо в цей магазин. А ну дивися, де вони є. Отам десь, мабуть. Треба поворот купити на отлів для роз. Покажи, що ти купив. А, це щоб станок опоросний чуть-чуть перенести, передвинуть.
Передвинем трохи. Я не думав.
Купили мішок сахару, мішок солі, да?
Так, що ми
<laughs> А то в нас вже закінчилось.
буде? Запас должен бути.
Поїхали далі. Тут ми вже скупилися, на силу дедушка допер сумку.
Да, дід не рассчитывал на такой вес.
<laughs> Я казала, та, з тачкою треба було виїжджати.
Нет, то на трактором їхати. Під двері.
А то тепер нам ще в Комфорт Хаус отліва глянуть.
Ще ми заїхали сюди. Пішли тут спитаємо, тоді якщо, то сходимо вниз.
Я не пам'ятаю.
Нічого ми тут не купили, бо немає. Зараз поїдемо в другий магазин. По путі додому. Ще заїдемо в один. Ще заїхали сюди, подивимось, чи тут є.
Це не такі повороти.
Немає і тут, але така тупа продавщиця. Я їй кажу, поворот дев'яносто градусів, вона мені виносить, нема.
Що тут нема?
Трубу, блін, <laughs> три метри, два метри труби виносить. Я й не купили ми цей поворот. Ми будемо їхати по корм якось на днях, от тоді й купимо. У місто Корсунь будемо їхати, тоді там і візьмемо. Нема коли нам мить машину. І є. А там не знайшли, да?
Хм.
сто вісімдесят гривень. Такий дорогий цей жолобок.
Так, я...
Ми приїхали по корм в наш магазин постійний.
сімсот шістдесят. тисяча дев'ятсот вісімдесят.
Нехай, нехай Ваня візьме. Купили ось такий карніз новенький собі. Везем, виглядає з машини. Дедушка їде і душою мліє. <laughs>
Щоб його не скрутило в бараній рог.
Ні, не скруте, все буде добре, довезе. Відкрите вікно, я його тримаю. Не прив'язували нічого. чотири метра, длина чотири метра. Не думали, не планували, але нам він, ну, ми побачили, нам сподобалось і ми купили. Ми були, поїхали другою машиною, але вже так веземо. Вдома.
Відкривай мене, дедушка. <laughs>
Тебе на свободу випустити.
Да, випускай мене.
Открив.
Чіпили карниз. И с, и с дедушкой, и с помощью какой-то мамы. <laughs> Матери. Жесть.
Послали один одного по несколько раз.
Друзі, якщо хочете провірити, будете жити чи ні, підходите ви друг другу. Зроб... Начніть ремонт. Якщо не розведетеся, значить, все буде добре. <laughs> Да? Так, можна вішати тюлі, штори.
Ну це буде зовсім друга історія.
Да.
То вже без дідушки будуть вони вішатися.
Ну, я вже сама повішаю, звісно.
Іну гукнеш і Зіною.
А, з Зіною, да.
Ну, якось так.
Привезли нам шкафу. Дедушка хоче почати її складати, горить бажанням, да?
Подожди. Будемо посмотреть.
То в ящичку полочки, це бока.
Так.
Зараз я поможу.
Давай знімемо цю.
А це ножки ще на колесиках.
Да. Тут такі ще роблять вони.
М. <clears throat> Ясно. Ну, будем складать. Ни хрена не выходит. Вот ящик собрали, скелет, как говорится. Дальше все стало. Не знаем, как его делать. Ну, Ваня пошел бока больше, а вот это у меня вглубь шкафа входит. Она не, торка... не выходит сюда, вона туда.
Блядь.
Все розкладено на кроватях, все розкладено.
А? Хто?
Собираємо шкафу.
Ще ні. Але і на одного клієнта менше стало.
Зібрали ми шкафу. Ось така вона в нас вийшла. Без дзеркал, бо я не люблю дзеркала. Це тут дедушкина половинка. Середина у нас обща.
І моя половинка. Ось так виглядає. Підбирали ми шкафу під оцей. Чуть-чуть трошки колір від, відлічається, але все нормально, все добре. Все вийшло, склали. А ще ми купили ось такі по кольору до стіни і часи на Чорну п'ятницю. Зараз дедушка пішов по саморез, і ми поставимо. Я дуже люблю отакі цифри арабські. <laughs> Дуже вони мені подобаються. Його видно гарно, і воно світиться трошки вночі. Так що дуже зраділи, що потрапили нам по кольору. Да? Тобі подобаються?
Дуже.
Зараз повішаємо. І будемо, замовили штори, купили тюль, нам ось пошиють. Тоді будемо чіплять, да? Так, ну і що, будемо ще йти обідати. Дедушка там запік м'яско, буде пробу знімати. Сьогодні ми запекли ось такий рулетик на обід. Да, дедушка?
І так, і так пачка тріщить.
Будемо пробувати.
Куди?
Тебе вже тріщить пачка?
Да, куди?
Нічого, м'ясо їсти можна, це білок.
Куди тут ці рулетики ще?
Від цього не поправляйся. Будемо їсти рулетик такий, нажарили грінок, бо у нас залишився лишній хліб.
Якраз для поджелудочної це дуже добре, да? Печінка.
Ой, так парує, гарний, на вигляд таке гарне.
Він спікся, як ти думаєш?
Да, да. А ну, ріж.
Що там таке страшне?
А ну мені з цієї сторони тут жирніше.
Може, чи...
Ой, яке красиве. Воно як захолоне, воно буде дуже тугеньке, це воно гаряче. Ось такий у нас обід. А ти борщу не хочеш? Який борщ, якщо є м'ясо, да?
Хочу. Хочу.
<laughs> Так, всім смачного, друзі. Пока, до зустрічі на каналі.